Нам можете розказати, що ви тут робите? Чекаємо на начальство. Яке? Можете нам сказати, яке начальство? Кого ми чекаємо?
Ви дзвоніть екологам, хай сразу екологи приїжджають і
Та я вже дзвоню. Зараз. Дружину таке написав, зараз чекаю.
Що лиш твориться?
Що це, Ліза Чайкіна був чи як?
Та-да, лізе чай.
Алло, добрий день. Депутат міської ради Роман Романович Чеботар. Я вас прошу, хлопці, направте нам сюди когось з хлопців на Лізи Чайкіна. Трактор, два КАМАЗа грузяться піском. Незаконно. Ми зараз тут перебувають два депутати, перебуваємо з телебачення. Тому я прошу вас направити сюди людей, щоб ми це зафіксували. Ліза Чайкіна, вас люди проведуть. Там люди зачекають на дорозі, бо вони перекрили дорогу. Вони зараз вас сюди проведуть. Ви заїдете на Лізу Чайкіна, вас вже далі проведуть до кар'єру. Ні, Сторожинець, Сторожинець, місто Сторожинець, я прошу вибачте. Да, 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 да. Вибачте, вибачте, да, я забув, що це на Чернівці йде повідомлення. Чоботар.
Ви що сказали? Що сказали?
Сергій Романович. Роман Романович. Дивіться, ми тут на Лізи Чайкіну, в самому кінці Лізи Чайкіну, тут два КАМАЗа, трактор. Ми тут люди перекрили, ми тут з Іваном Ісаковичем, і хочемо, щоб ви теж там і направили когось до нас, і самі під'їхали, і вияснили, що це за машини, звідки вони, чиї вони. Давай.
Хлопці, треба було, блядь, возити цей сюди грузити, але все там, блядь, десь на дорогу.
Давай. Є, є, є.
Але, блядь, все там, блядь, за дві машини загорніть ямина.
Ніхто не сказав слова.
Похуй, бля, валя, блядь, на.
Слова ніхто не сказав.
Ну, вночі в днину, блядь. Та то що таке, то нічого, ну, але, блядь, зробіть, заробіть за собою, блядь.
Що то? Тут якісь районна влада є.
Юр. Юр, тебе є телефон тих людей, що там стоять, кого нема? Там зараз приїдуть хлопці, які сказали сюди провести.
Тобі мене
Добре.
Напевно, є якісь документи, правильно?
Хлопці, а вам хтось щось скаже? Вам же ніхто нічого не скаже.
Там Денис у городській обласній прокуратурі.
Але люди хоч би слово сказали,
Да, люди хоч би сказали слово,
Сказали, що
що треба
за-
робить.
чи що.
Його визвали туди, попросили всі прийти на на бесіду.
засипте нам пару машин чи шутру, чи цей во, чи якось рішимо, чи
Ні, ну, хлопці,
Він пішов, зараз тут.
це.
ну подивіться, пройдіться, подивіться, що робиться.
Давай.
Ну так не можна.
Да.
Я розумію, що кажуть, що там крадуть бурштин, все там все. І то всі так будуть робити, так все є. Ну то до чого ми добираємо? Нам треба Європу. І кажуть, що ми йдемо в Європу, з чим ми йдемо? З цим во?
Порядку нічого.
Ну і вибачте, ну таке теж не можна.
Ну що трактор? Взяли, хоч там все зараз землю сварили.
А там?
Це, це, це я не знаю, це є заступ, я є заступник міського голови.
Ну, да, треба було зранку, я вже виїхав, не знаю.
Киюк моя фамілія. Бо мене викликали теж сюди.
Ну, блін. Ну дивіться, я десь буду за двох, за, за минут сорок буду на роботі.
Ну я не знаю, Василь, я- це, це не є територія міста, це, бо сказали, що це на території міста. Це не є територія міста, це територія Робчанської сільської ради.
Але там є Сергій, ви можете піти до Сергія. До мене на роботу до Сергія.
То я до, до місто до цього відношення не має до цієї території. Я не можу вам сказати.
Да, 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 да.
А тут є люди, я не знаю.
То, що є, везуть через,
Ну краще, я розумію, але такі, щоб, ну, щоб ви не, не чекали, щоб вони не вилавлювали.
через Сторожинець, через вулицю, вулицю Чайкіна, везуть просто.
Ну я що, Росич, я не можу вам нічого сказати, бо я кажу, це, це не є наші повноваження, не, не мої повноваження тут, що це є територія
Хорошо, добре, давайте я так, зараз. А ну я вас прошу.
Отмазався.
Робчанської.
Сережа отмазався.
Це я місь, з міської ради, Сторожинця.
Сережа отмазався. Це територія робить. Руслан.
Ну, якщо їхати туди по, по свинарник село, звідти вони нічого не будуть казати?
Ну, міська рада це не є територія міської ради, я не знаю. Це люди самі, це люди підняли шум і хай, і це люди тут призупинили виборку цього. Ну, то це треба вам сюди під'їхати, щоб ви з людьми говорили, кажу, бо, бо мені сказали, що перекрили дорогу, я під'їхав, але це територія Робчанської сільської ради, так що це не наша територія. А, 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 а з людьми вже ви приїжджаєте сюди, та з людьми тут є люди, це все, ви з ними вже розмовляєте. А. Да, да, люди з Лізи Чайки, там є куча людей стало на дорозі, перекрили повністю рух на дорозі.
тисяча триста і п'ятдесят євро.
І, і, і в кар'єрі тут, де, де виборка йде, люди теж тут.
Ну зараз я буду, не без мене не давай.
Добре. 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 Добре, все, давай.
Я з ним не домовився.
Маєте посвідчення? Посвідчення водія?
Документи є?
Хто кар'єр бере документ коло себе? А який е, погрузчик приїхав? Березовся. Є там погрузчик? Ну, все на місці. А хто водій погрузчика? Я. Приїхав в перевідділ.
О, ще покатаюсь на машині, да? Ти, Романович, скапав, ти не маєш сюди.
Що, що?
Романович скапав. Зона Романович. Та да, за річку.
Треба і голову села закрити.
А, ми сьогодні годину приїхали раду.
А ну що це брати? Ну, це на садик. Ой, ой, там коло На садику.
А, це на садик.
Нема що посторонні, або що машини, його діти Березовську.
А хто водитель? То ще нічого не нагрузили, ні?
Ні, не приїхав.
А раніше їхали сюди?
Їхав, вчора возив. Ні, вчора не возив,
Позавчора.
Позавчора возили, так? А скільки багато?
Ну от ці дві машини, скільки можна возити?
Дві машини нагрузили.
Так, три, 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 факт, чотири на день. Ей.
Є там, да?
Так. То контору йду, що буде стояти.
Погрузчик я можу сам сісти на погрузчик, це то мій. Добрий день. Водитель якої машини?
Є всі, всі.
А документи є у вас?
Та не хочуть показувати.
Березовський сказав документи не давати.
Я то розумію, ну це ж не прийшли ми до вас, не знаю що, і просити, не знаю, документи на хату, на, не знаю.
Ні, ну це ж ясно діло.
Ну це вже є з ГАІ, начальник ГАІ.
Ну, знаю.
Всі, всі мене знають добре. Да, і
Ну, не
Діду посилає сам. Да.
Хто водій цих автомобілів?
От оці двоє громадян.
Да, Григорій Васильович. Тут є начальник ГАІ, я даю начальнику ГАІ.
Да. Да. Добрий день.
Мама, що
Так, слухаю вас.
Я того чекаю, щоб вас забрати.
Ну, не можу сказати, що. Є документи у вас на це, що ви тут працюєте?
Прийдеться повзком йти через річку. Цей трамплін робити, щоб скользнув на той берег.
А ви дайте, ви дайте когось, нехай хтось привезе сюди ці документи, що ви, що ви кажете, і нехай покажуть слідчому. Слід, тут слідчі є. Нехай привезуть сюди документи. Е, ну, що ви маєте право тут розкопку робити? Пісок брати.
Якщо довго варити, то може щось буде. Але він їстивний гриб.
Кстати, вчора хлопці йшли, бо я був там якраз на Вареники, там несли, що я знаю, небагато, ну, такі десь підпеньки, рижиків, коротше, все, що було.
Я вас розумію, будь ласка, привезіть документи. До, до, не до мене, до слідчого, до начальника райвідділу занесіть, не до мене.
Ну, а назбирали, що каже, стати.
Роман, всі гриби їстивні.
Да, бо тому що вони е, добувають піщану гравійну суміш без відповідних документів.
Але деякі можна декілька разів їсти, деякі лише раз.
Ну покажіть, будь ласка, я нічого не маю проти. Є, показали, ми поїхали звідси.
У нас скільки на, на тополі було там біля роботи ці гливи, гливи, чи як
На даний...
Гливи.
їх називають. Во хлопці спалили.
Добре, хорошо, я, я зрозумів вас. У нас не говорить.
Ау.
Я спалив. Це ну, що, що, що,
Гриби.
Ну що, в принципі, ми не потрібно.
А що я буду говорити, як він не хоче раз? Ну то й що? І ви будете страдати через нього. Ну а що тобі мені робити? Ну та нічого не робити, що робити? Зараз ми забираємо, то все, він не хоче привезти документи.
Е, кажуть, що забирають машини в райвідділ. Це, це Ігор. Григорій Васильович, це Ігор. Це кажуть, що забирають машини в райвідділ. Та не пускають в гараж, Григорій Васильович.
Нехай привезе. Ні, то що він говорить.
Та він не хоче вже більше брати. От він просить, що ви дали.
Десять тихо. Да.
Робчик чи Сторожинець?
Я розумію, привезіть документи на те, що ви тут працюєте, і все, я лишаю машини, розвертаюся і їду звідси. Привезіть документи сюди.
Що?
Да.
Що він може привезти? Він їх не має.
Не в гараж їдуть, вони їдуть на Сторожинець райвідділ.
Я маю, я маю сором трохи, лише ви не маєте. Ви не хочете прийти привезти документи. Вам не жалко цих робочих людей? Якщо жалко, то привезіть документи, щоб вони далі працювали. Бо вони не будуть працювати, поки ви документи не пред'явите. Не їдуть вони ні в який гараж, поки не привезете документи. Там не хочу.
І що він? Везе документ?
Каже, що є.
Сьогодні тринадцяте?
Ні, ну з кимось він то говорив з адміністрації, це сто процентів.
Ну нехай дзвонить, нехай, а ну наберіть його, нехай дзвонить, з ким він говорив, з Барсиком, чи з ким там він про це говорив. Нехай показують документи, що от дозволив голова адміністрації чи міської ради, хто там Ярослав.
Це не, це не наша міська не може.
Це територія Робчанської сільської ради.
Значить, голова сільської ради що дозволив. Він не хоче мене слухати. Він каже, документів є, але не, не везу.
Ви розумієте, був у нас десь два-три роки назад, що дали водителі, водитель ескаватора дав документи. Ходили потім судами, та він гноїв цей, бо він заплатив тридцять з лишнім тисяч за те, що це.
Я ж вас понятим, що я оглядаю тут. Я мав його? Да.
Да.
Та от є у нас всі хлопці, то я не знаю, чим. Може бути як державний службовець.
Ну, то хлопці водителі.
Що, що?
Державний службовець, може бути, пане Андрію.
Та, звісно, можете, чого не можете?
Да, Григорій Васильович. Це Ігор. Машини пусті.
А?
Дані ваші є.
Ма- пусті, да. Да.
Це
М- м- машини ніхто нам не дає, Григорій Васильович. Машини сказали, що не брати.
Машину Сторожинець в райвідділ.
Да. Не пускають у гараж, Григорій Васильович.
Ви то будете?
Ні, я вже їду, я не буду зараз. Це я як депутат є, але я маю роботу срочно.
Не пускають нас, розумієте?
У мене що дзвонили.
Ні, я просто оглядаю ж дійсно, що тут є автомобілі, є погрузчик, трактор той.
Йому людей не жалко, розумієш?
І фіксується протоколом огляду.
Я не ясно,
Не знаю,
Мені треба дивитися
про, про що ти говорив, я говорю з ними.
що буде далі, я передзвоню.
Заїдьте, Андрій Батько знає, де я знаходжусь, що коли треба буде підписати, якщо треба.
Ну та як заберуть, Григорій Васильович, то що я буду з працівниками міліції битися, чи що я зроблю?
Ну то треба, тоді я дооформити, підійдемо до вас.
Як я не дам це?
Все хорошо? Як ваш фамілія?
Яких тут четверо чоловік, як я не дам, Григорій Васильович?
Сокир.
Сокирку.
К.
Сокирка.
Іван Євстахович.
Іван.
Євстахович.
Зрозумів.
Місто Сторожинець.
Да-да.
Машина не гружена, машину не мають права брати. Вас нехай беруть. Робіть, що хочете, це що я.
Вулиця.
Пруцька сорок один.
Заварили кашу, ми получаємо пісельницю.
Так я за що казав йому, кажу, що він привіз документи і ви собі далі працюєте, якщо це законно.
Розумієте?
Іди в ГАІ, Ігор, що нам ми накладемо ці машини, на собі тому розбирати.
Та це не в ГАІ, це в райвідділ.
Та цей, розумієте?
Це де?
Ну там же, міліція.
Ну там же коло ГАІ.
Василь Костянтинович, що?
Я вже по слідчих скільки находився. Один другому передає документи, так і нічого цього.
Я розумію, але є все одно якийсь порядок.
Да, Іванович. Іванович, нас не пускають, ви розумієте, працівники міліції нас звідси нікуди не пускають. Да. Пишуть протоколи, нас нікуди не пускають.
Поки протокол огляду, не протокол за штраф, а огляду.
Га? Да.
Подумаю, що протокол.
Не поняв. На Константиновича цей написали вже, вроді на Мішу написали.
Пояснення беруть.
Ну а як не показували це? Що? Давай іди ти будеш битися з працівниками міліції тут. Ну так відійшли це його, ну ти що? А я звідки знаю?
Я не говорю.
Іванович відійшли, догнав працівник міліції мене з Константиновичем і повернув цей. Ну так.
Це телефон? Чи що це?
Не можу зрозуміти, що все одно прийду.
Ну я не, я не знаю.
Що тут чи прийти, все одно треба прийти. Ну що?
Все розумію, лише начальство не розумію. Ну, вроді всіх погоджують, а тут вони.
А нам що, нам тут приємно зараз сидіти з Романовичем, вже що вчора з півночі, що сьогодні. Ну та ж там на Поресу були проблеми. Люди теж перекрили.
Я нічого собі.
Ха. А сьогодні зранку знову з дев'ятої години не.
А ви запустили
От
У нас теж є
тут
працівники міліції гналися за дочкою тоді.
робота.
Той зять був невинуватий, цей будущий цей.
Андрій, Ігор, то лише я тут не без цього.
Той убився цей. Ніхто дотепер не наказаний, ніхто не цей. Тут два шанці це його викопали, то вже би цей. От яка просто ситуація.
Внизу?
Так нам і ніхто нічого слова не сказав. Їхали люди, показували всі, що туди, туди.
Ви розумієте, що ті дроти, що там зачепили, везли трактора цей, був габарит чотири двадцять десь у тракторі, це може чотири десять.
Тож вони, коли перевозили трактор, ще пірвали дріт, ніхто нічого не за, за дріт зробив, ніхто нічого не казав. Під інтернет.
Я пішов у інтернет до тих хлопців цей, рішив цю проблему, вони прийшли, дроти поставили, з Парайком переговорив, з Малайком переговорив, все, Гріша каже, нема питань, все нормально, все ціло. А що сьогодні? Я сьогодні ж їхав ранком сюди, був би хтось з людей сказав, що не їдьте, хлопці, не пускаємо цього. Були би не їхали, вас не визивали, цього кіпішу, нехай були би собі самі розбиралися.
Ні з того, ні з сього раз. Будто ми якісь бандити тут чи що.
Не ви бандити, за вас просто руководство не хоче турбуватися. Привезли б документи, я б собі далі працювали. Все.
І їхали через е, Робчу, через Будинець. Бо там люди не пустять.
Туди до Чернець, Сторожинецька територія, так?
Бо там люди не пустять.
А куди ви возите?
На садик.
Садик. Садик, це воїнський час. Це міліція.
Ага, сюди. Ти чого сюди виїхав? До моста? На об'їзну пішов?
Основно.
Ну, сюди, зараз сюди, як на- наліво, зараз.
Не, то каже.
Там перекопано, там туди нема, там треба хіба розкопати.
Перекопали, що тяжко закопати.
Люди за що підняли питання?
Та й там теж піднімуть, люди теж там вредні за що лаги.
За ці катакомби, що робить. Кажу, скільки? Це ж оце люди підняли.
Не, не за то підняли, щоб поміж хати їздити?
Це би сюди Робчанську Волинської ради їздити.
І то, і поміж хати, і то, і все докупи.
Да. Це вже захотів просто Березовського накапати, і от тобі маєш.
Ні, але ж ми взяли сімдесят п'ятку, це та би зараз позагортала це.
Бо люди нам що сказали, що от ви не їдьте, чи ви що тут робите, чи зашутруєте дорогу і хочете їхати. Ніхто ні слова не сказав. А тут різко знаєш, пане, що вже люди бастують, та й люди це.
Ну ти розумієш, ми самі, ми самі з ними прийшли спеціально сюди, да.
Що люди, хотіли бастувати, були б не пустили їх сюди.
Нас це, нас це,
Ні, та Єстратівич, що каже, хто що ви це?
Там є куча людей на дорозі стоїть.
Але ж коли ми їхали, я вибачаюсь, їхала одна
ми самі сюди прийшли з вами. Мені нема чим займатися.
Не один, стільки сказав один, що не їдьте чи що, ніхто ні слова не сказав.
машина, друга, ескаватор. Було б хтось один сказав, що це не їдьте, бо ми не хочемо, щоб ви цей, все на тім бесіда це цей. Пішли до нього в кабінет всі, цей от не їдемо, бо люди нас не пускають.
Значить, Ігор, люди сказали, бо ми приїхали по світлу і заодно вже і рішилося і це питання.
Рішайте далі.
Вони сказали як? Каже, вони вже возять цілу неділю чи більше. Каже. Ми бачимо, що, що там робиться, значить, сьогодні ми вирішили вже, що хватить. Ну. Все, оце от, є свідки. І визвали нас ще раз обоїх із, з оператором і все.
Чого ви нас там не сперли, сказали, що не їдьте, люди всі там десь сиділи збоку, і чого не сказали, ну не їдьте сюди.
Ну ти їх спитай, людей.
Да, ви
Да.
Людей спитай, да.
запитайте людей, що ви нас питаєте.
Коли ми вже сюди
Я...
Спитай людей, да.
заїхали, вже різко треба когось знайти крайнього і давай Березовського, шукаємо крайнього.
Хлопці, ми що, прийшли вас крайніми шукати, чи що?
Ну, хлопці, давайте.
І це все одно. Я, я не прийшов до собі додому вести чи куди.
Ви, ви на роботі, ви виконуєте свою роботу, я згідний вам.
Я на роботу, мене післали, я прийшов.
Да, но і не з дому ти теж це везеш. Давай. Подивіться, що ви наробили, хлопці.
Це не ми одні тут робили, а знайшли іменно нас крайніми.
Ну, вибачай.
Куди хочеш. Ліпше прямо, прямо проїзд.
Ви тримайте хлопці. Я
Нічого, я...
Ні, де сюди.
Ні, бо дійсно двоє десь вийшло, то ні.